Рішенням всякої проблеми служить нова проблема, так вважав безсмертний Гьоте. Запрошую на інтерв'ю з керівником Львівщини. Вітаю вас. Найперше хочу запитати, чим викликана поїздка на Львівщину президента України?
Президент в першу чергу опікується обороноздатністю держави, тому сьогодні дуже важливо Львівський бронетанковий завод, як один із ключових заводів, які забезпечують постачання української армії бронованою технікою, побачити, відчути і поставити завдання, щоб наша армія і наші бійці відчувались на сході захищеними і врешті-решт, щоб українська армія була підготовлена для того, щоб повернути окуповані території. Ну і безперечно, що ключовою, я думаю, пролунала заява президента щодо Академії сухопутних військ. Я, по правду, не розумію, чому така інтрига творилась навколо академії, чому дуже багато недоброзичливців говорили про те, що академія, яка стала одним із оплотів підготовки військових кадрів для України, для української армії, якраз в період військових дій, може бути тим чи іншим чином поставлена під загрозу. Мені дуже приємно, що глава держави, Верховний головнокомандувач, дуже чітко і однозначно поставив питання. Академія сухопутних сил у Львові була, є і буде. І ніяких речей стосовно скорочення факультетів, стосовно відсутності прийому не буде. Академія буде розвиватися, і академія, і академія залишиться тим стержнем, навколо якого будуть формуватися військові кадри Збройних сил України. І мені видається, що дуже важливо, що саме ця заява пролунала у Львові, на Львівщині, звідки, я так розумію, дуже багато інтригантів хотіли посіяти різноманітні чутки, плітки стосовно Академії сухопутних військ.
Ну, мені було дуже приємно бачити, скільки людей кинулися академію захищати. Тобто вона у нас авторитетний навчальний заклад.
Звичайно, що це дуже приємно, хоча мені би дуже хотілося, щоб люди не тільки захищали академію. Сьогодні дуже важливо концептуально говорити про Збройні сили України. Сьогодні дуже важливо говорити людям про необхідність укладення контрактів на військову службу. Сьогодні дуже важливо говорити про призов на військову службу. Я дуже чітко пам'ятаю той момент, коли у Великих Мостах в нашому кінологічному центрі прикордонники приймали присягу. І оце моє враження, коли я дивився на батьків, а потім ішов вітати, власне, тих людей, які прийняли присягу українській державі, Знаєте, мені було дуже гірко. Там не було е, маменьких і папіньких синочків. По-перше, люди, які віддали своїх дітей служити в армію. Це люди, які, видно було по них, чесною, тяжкою працею заробляють собі на життя. І потім, коли я вітав цих хлопців, це навіть не мої руки, які останнім часом тримають здебільшого ручку, це мужні люд, руки людей, які працюють на землі, які працюють на підприємствах. Я би дуже хотів, щоб наше суспільство нарешті поставило питання багатеньким, забезпеченьким, де ваші діти. І я переконаний, що не може сьогодні мати кар'єру в українській державі людина, яка не пройшла шлях через Збройні сили. Я не закликаю, що кожен повинен сьогодні взяти автомат і поїхати в зону анти- антитерористичної операції, тому що нам потрібні слюсарі, нам потрібні механіки, нам потрібні ті люди, які будуть кувати перемогу тут, в далекому тилу і взагалі по всій Україні. Але пройти через службу в Збройних силах, відчути холод зброї повинен кожен українець. Це не право, це обов'язок кожного українця. І тому я дуже би хотів, щоб суспільство чітко сформувало думку: хто не пройшов служби в Збройних силах України, той не має права на кар'єру державного службовця, державного чиновника. Я думаю, що багато телеглядачів, напевно, зразу ж після моїх слів виникне питання, а де ж твоя дитина, чоловіче? І я переконаний, що мій син, якому сьогодні вісім років, обов'язково я дочекаюся того часу, коли він візьме в руки зброю і складе присягу на вірність українському народу. І це у мене безапеляційне твердження. Що би не говорили вдома, бо кожна мама хоче, щоб її дитинка була доглянута, пригорнута, обласкана, але я ще раз кажу, право на кар'єру в Україні має мати тільки та людина, яка присягнула українській державі як військовослужбовець, яка пройшла відповідні випробування військовою службою.
З вашої ініціативи відбулася позачергова сесія Львівської обласної ради. Хотіла, щоб ми більш ґрунтовно сьогодні поговорили про ті рішення, які вона ухвалила.
Ну, насправді рішень було декілька, але ключове рішення – це сміття, це тверді побутові відходи. Мені приємно сьогодні сказати мешканцям міста Львова, що дякуючи громадам області, дякуючи міським головам, дякуючи громадським активістам і дякуючи тим людям, які впродовж останніх трьох тижнів кожного дня, кожної ночі крок за кроком робили вперед рухи для того, щоб вивезти сміття, ми сьогодні маємо всі контейнерні майданчики на території міста Львова очищеними. Ми сьогодні залишили ще дві великі звалища, які є в двох мікрорайонах, куди міська влада Львова звозила впродовж тривалого часу сміття. І поставлена задача до кінця цього місяця повністю забезпечити вивіз сміття із тих великих майданчиків, тому що творити звалище на території міста, мені здається, є неприпустимо. І сьогодні, напевне, стоїть питання для того, щоб організувати вже щоденний систематичний вивіз сміття. Ми маємо для цього абсолютно всі передумови. Хоча для мене дуже важливо, щоб ми не забігали наперед. От багато людей, які сьогодні приходять до контейнерних майданчиків, вони бачать наліпки, які зробила міська влада. Я не знаю для чого. Органічні відходи, неорганічні відходи, пляшки і так далі. Я мушу, шановні мешканці Львова, сказати вам правду. Сьогодні ми не готові окремішньо вивозити ці речі. І ми мусимо мати час впродовж від одного до трьох місяців для того, щоб налагодити організований вивіз відсортованого вами сміття. Тому, будь ласка, не зліться на цю профанацію міської влади Львова, яка зробила наклейки, не розуміючи далі, що з тим всім буде. Ми зуміємо впродовж від одного до трьох місяців організувати вивіз, а тоді звернемося до вас, шановні мешканці, що, будь ласка, сортуйте, і це відсортоване сміття не буде попадати в одну кучу, чи за ним не буде приїжджати одна машина, а це справді буде вивозитись так, як воно робиться в цивілізованих країнах. Але для цього нам ще потрібно трішки часу.
Хочу з вами обговорити ці дражливі питання, які сьогодні, можливо, бурлять в соціальних мережах між людьми. Чи не буде так, що ми очистимо Львів, але захаращимо інші території, якісь маленькі населені пункти, куди сьогодні сміття вивозиться?
Ми маємо сьогодні три випадки з першого липня, коли сміття висипалося поза межами назначених для цього сміттєзвалищ. По першому випадку вже пройшло розслідування автомобіля, який був знайдений в Черкасах, який не був висипаний, але насправді знаходився далеко не за адресою. Тобто знайдена і фірма-замовник, знайдена і компанія, яка здійснювала перевезення, і вони, звичайно, не будуть відповідати як компанія, яка засмічувала узбіччя, але до них сьогодні є питання як до перевізника. В двох інших випадках уже сьогодні є Люди, які, я переконаний, допустили порушення чинного законодавства, але закінчиться слідство, і ми тоді можемо говорити кінцево, чому так сталося і хто замовник цієї біди. Я дуже прошу людей, якщо ви десь побачите, що хтось вивозить чи в городи, чи в лісосмуги, чи в будь-які інші недозволені місця, будь ласка, скажіть про це. Для нас це дуже важливо, тому що наша принципова позиція – припинити захаращування області і захаращування України. Що стосується наших малих сміттєзвалищ, я відчуваю велику відповідальність перед тими громадами, які допомогли Львову вивозити тверді побутові відходи. І я дякую президенту і уряду України, що на наше спільне звернення з головою обласної ради вони відкликнулися і з резервного фонду Кабінету міністрів виділених п'ятдесят мільйонів гривень, які будуть спрямовані виключно на рекультивацію малих сміттєзвалищ. Впродовж наступного тижня ми чітко з'ясуємо, скільки на яке сміттєзвалище буде скеровано коштів саме з цієї суми п'ятдесят мільйонів гривень. А тоді в мене є велике прохання, ми про це говорили з громадськими активістами, шановні люди, ні копійка з цих грошей не може бути розкрадена. У мене є велике прохання, ми звернемось публічно з пропозицією, на що потратити ці кошти. У мене є велике прохання, якщо у вас є інші думки, якщо у вас є інші пропозиції, будь ласка, ми готові їх вислухати і врахувати. А також величезне прохання – контроль, контроль і ще раз контроль. Краще громадського контролю ніяка інша установа ще не придумала. То, що правоохоронці будуть працювати, не сумнівайтеся. Але для мене дуже важливо, щоб самі люди, бо це ж людські гроші, щоб самі люди дивилися, як використовуються ці гроші.
Ну, інколи, і навіть на сесії це звучало, що гроші на вивезення е, сміття, вони можуть ділитися кулуарно і в ручному режимі. Чи буде, власне, прозорий механізм, щоб кожен, хто цікавиться, міг побачити, як вони розподіляють?
Ми дуже просто запропонували формулу, тобто є обсяг сміття, і це є сто відсотків, є п'ятдесят мільйонів, і це є сто відсотків. І проста пропорція. Чим більше та чи інша громада прийняла сміття, тим більше буде їй виділено відповідно коштів. Я думаю, що це є єдино можливий і абсолютно правильний підхід.
Тобто економічні закони мають вступити.
Звичайно.
Чи на цьому питання сміття вирішене, чи ми будемо розробляти комплексну програму?
Коли я запропонував міській владі передати управління твердими побутовими відходами обласній державній адміністрації, то абсолютно е, Мною не керувало якесь бажання перебрати управління твердими побутовими відходами. Просто я розумів, що як найвища посадова особа в області, я відповідаю за те, щоб у Львові, якщо не справляється міська влада, не виникло ніяких проблем. Але ми завершили тільки перший етап, а власне ми маємо на меті пройти п'ять етапів. І сьогодні розпочинається другий етап – це системне налагодження вивозу сміття з міста Львова. Для цього треба укласти довготермінові угоди, для цього треба впровадити сортування. Ну, дякувати Богу, ми вже маємо виключно все сміття через вагу, тобто ми вже налагодили зважування, і тільки після цього ми зможемо перейти вже до переробки. У нас сьогодні вже є три напрямки, які ми опрацьовуємо як переробка сміття. Перший напрямок – це спалювання. Прототип такої установки ми випробували в Радехівському районі, і все працює. І ми плануємо зробити вже такий перший крок спалення, виходячи з обсягів сорок тонн на добу. Другий крок – це є спалювання органічних відходів. Спеціально будується відповідна установка по виробництву електро-, електроенергії, яка може, окрім деревини і інших екологічно чистих продуктів, і використовувати і органіку. І третій напрямок – це є можливість компанії німецької Дігерхоф приймати на цементний завод відповідні паливо, яке виробляється зі сміття. І це буде четвертий етап. А останнє, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, я розумію і я бачу реальність побудови величезного комплексу по сміттєпереробці, по сміттєспалюванню на території Львівської області.
Напевно, останнє питання сміттєвої теми. Пройшли громадські слухання в дуже багатьох районних центрах області. Чи знята уже ця напруга і неприйняття людьми цієї теми? Чи люди вже зрозуміли, що це може бути просто громаді економічно вигідно?
Ну, це дуже складно, тому що величезна напруга. І для того, щоб мати можливість спокійно розмовляти з громадою, треба було перш за все зняти проблему зі Львова і вивезення сміття. Пройшло, мені видається, вже більше десяти громадських слухань в різних місцях. Декуди люди налаштовані категорично проти, а ті, які дивляться глибше і далі, ті розуміють, що насправді, якщо витримати всі екологічні ресурси і не робити нового грибовицького сміттєзвалища, а робити комплекс по переробці, такий, наприклад, як є в Кракові. Ну, насправді він спалює, біля нього трава зеленіша, ніж біля сусіднього цементного заводу, який є поруч недалеко від Кракова. І люди отримують не тільки роботу, а люди отримують великі податки. Я думаю, що та громада, яка зважиться першою, та насправді буде мати найбільші доходи, бо так завжди є. Хто перший, той найбільше заробляє, той найбільше отримує доходів. Але ми насильно нікому це впроваджувати не будемо.
Повірять люди – будемо працювати. Не повірять люди – будемо шукати якісь інші варіанти.
Гаразд. Ще одне проблемне питання – це погода. Ну, цього тижня, як і попереднього, вона нас випробовувала. Є зірвані дахи, є повалені дерева, є населені пункти без електроенергії.
Як там, як там ця приказка, що погана собака і в Петрівку мерзне, так?
Так, тому чи вдасться допомогти тим людям, які постраждали?
Ну, на превеликий жаль, погода нам припідносить дуже багато сюрпризів. І от якщо дивитися останніх два тижні, тобто перший такий наступ негоди двісті шістдесят населених пунктів, а вчора це шістдесят населених пунктів, які залишились без електроенергії. Я повинен сказати слова вдячності нашим працівникам обленерго. Ми дуже часто нарікаємо на них, але насправді, ну, вони в таких випадках працюють надзвичайно багато. І я знаю, що вони потратили для того, щоб ліквідувати ці всі речі з поваленими опорами, з розірваними лініями передач, більше одного мільйона гривень. Але, ну, найгірше то, що трапилося, ну, це не всі люди знають. Під час таких, такої ліквідації надзвичайної ситуації загинув один із електриків, і це є та біда, та втрата, якої не можна порівняти будь-з чим. Але я дуже прошу людей. По-перше, я дуже хотів би, щоб ви вірили, що ніхто не залишає населені пункти без будь-якого догляду і що спокійно лягають спати голови адміністрації чи відповідальні працівники тоді, коли у вас немає електроенергії. Ми знаємо, що є населені пункти, які, на превеликий жаль, навіть два дні поспіль були без електроенергії. І повірте, що стосовно цього відбуваються такі дуже відверті розмови з працівниками, хоча, на превеликий жаль, не все можна зробити за годину чи навіть за добу. А друга річ, шановні мешканці Львівщини, ми спеціально створили службу сто дванадцять для того, щоб ви мали можливість комунікувати з владою. Не встидайтеся, не вважайте це якоюсь надзвичайною річчю. Зателефонуйте на сто дванадцять і просто скажіть, такий-то населений пункт, якщо більший, така-то вулиця, такий-то будинок без електроенергії. Ми спеціально зробили цю службу для того, щоб швидше реагувати на проблеми, які виникають в мешканців Львівщини. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви зі своїми клопотами будете звертатись сюди. А з іншого боку, я би дуже хотів, щоб ви розуміли, що там не сидять чарівники, там сидять люди, які дуже часто навіть стають об'єктом вашої агресії, бо зрозуміло, що, ну, на когось хочеться вилити оці свої негаразди. Але телефонуйте, кажіть і повірте, що ми на це реагуємо дуже і дуже ретельно.
І про події наступного тижня.
Я дуже би хотів, щоб, розуміючи, що сьогодні липень місяць, найбільший розпал ремонтних робіт, щоб, по-перше, люди хоча б трішки відчули, що ми стараємося, щоб цього року на Львівщині було зроблено не менше ремонтних робіт, аніж це було зроблено попереднього року. А попереднього року, я хочу нагадати, ми зробили п'ятсот дев'ять кілометрів доріг. І тут знову в мене є велике звернення до людей. Я прекрасно є свідомий того, навіть забезпечуючи найжорсткіший контроль, ми все одно можемо наштовхнутися на нерозуміння і наштовхнутися на те, що не бачимо всіх порушень, які є при проведенні ремонтних робіт на дорогах. Кращого варіанту, як громадський контроль, немає. Я би дуже хотів, щоб люди розуміли, що ті дороги, які ремонтуються, вони ремонтуються не для голови ОДА, не для президента, який доклався того, щоб на Львівщину було скеровані минулого року два з половиною мільярди, цього року ми розраховуємо не менше трьох мільярдів гривень отримати на ремонт доріг. Щоб ми розуміли, що це дороги, з якими будуть жити люди. Бо зміниться голова обласної державної адміністрації, зміниться керівництво в Києві, а люди залишаться або з добрими дорогами, або з відремонтованими погано дорогами. От я би дуже просив, якщо ви бачите, що десь неякісно укладається асфальт, якщо ви бачите, що дороги ремонтуються в погану погоду, обов'язково зателефонуйте або в службу автомобільних доріг, або на сто дванадцять. А якщо ви звернетесь в правоохоронні органи, побачивши ту чи іншу крадіжку, ми будемо вам тільки вдячні, щоб такого зловмисника, крадія або просто погану людину поставити на місце.
Дякую за розмову.